Познайомилася з дівчиною, хоп, ми вже там співпрацюємо, там щось, якісь, от я її там товар приймаю, вона мій там на розетці в Україні продає. І ви абсолютно випадково в Португалії зустрілися, ви розумієте, що це твої люди. Ну, як кажуть, там, людина твоєї зграї. От ти зустрічаєш людину, розумієш, що там у вас не так багато часу, у вас там, не знаю, у вас немає роки на те, щоб розкачуватися, там, звикати один до одного. Хоп-хоп, все, ви вже дружите, все хорошо.
Або не дружите.
Да, або не дружите, ну, вам не треба якийсь конфлікт для того, щоб це зрозуміти.
А як вам тут, ну, от немає близько великого міста, ви посеред лісу, по суті. Ну, я так розумію, це ліс далі, так?
Між тим, я теж міська взагалі.
Ну от.
Теж в місті.
Як тут себе почуваєте соціально, та, ну ось.
Я хочу додому.
Хочете додому? А як ви тоді з собою говорите? Ну, типу...
Це вимушена акція.
Вот і вот. Заради.